Вісім принцес і чарівне дзеркало – це історії про принцес нового покоління, про тих, кого не треба рятувати, бо кожна може сама виплутатися з будь-якої, навіть найскладнішої ситуації. Магічне дзеркало подорожує в часі та просторі, заглядаючи у всі куточки світу на сході та заході, щоб відповісти лише на одне питання – які якості має мати справжня принцеса? І в кожній казці є своя відповідь. Там принцеси плавають у відкритому морі, борються з лицарями та дикими тваринами, адже у кожній прекрасній дівчини серце повне рішучості, хоробрості та відваги. Чудові ілюстрації та оригінальні казки, у яких органічно вживаються різні часи, країни та традиції, роблять цю книгу справжнім подарунком для будь-якої дівчинки.